Цей дощ, як дощ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера, ласкава, Чорнобиль, зона, двадцять перший вік. Тут по дворах стоїть бузкова повінь, тут ті бузки проламують тини, тут щука йде, немов підводний човен, і пролітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки, жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник. Ліна Костенко. Сьогодні Україна і весь світ вшановують пам'ять Чорнобильської трагедії, найстрашнішої трагедії за двадцять перше століття. Недбальство радянської влади призвело до страшної трагедії. Були загублені життя багатьох українців, рятувальників. Наслідки спричинили страшні захворювання дітей, дорослих. Пам'ятаємо цей день, вшановуємо загиблих і пам'ятаємо про майбутнє, щоб дана трагедія не повторилась.